Росія готує окуповані території України до проведення президентських виборів. Як це відбувається?
На кшталт виборів в СРСР. Тобто це буде буфет, це будуть народні гуляння.
Так звані соціологи, вони запишуть кожного, хто скаже, що він проти Путіна.
Більшість мешканців, навіть побоюючись за свою безпеку, просто не хочуть туди йти.
Які технології використовує окупаційна влада і чи працюють вони?
90% явка, з яких 120% проголосувало за Путіна.
Будуть показувати, що ось, дивіться, це вибір людей, вони обрали його, да, вони обрали свого президента.
Чому у самій Росії голосують за Путіна?
Ситуації, коли альтернативи не існує, якщо не Путін, то кот. Ну, просто це люди не можуть відповісти на це коректно, плюс вони залякані.
І як Кремль буде використовувати результати президентських виборів?
Путін, звичайно, буде грати на цьому, на війні, на погрозі, на небезпеки, на те, що він гарант стабільності.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Росія готується до проведення президентських виборів на окупованих територіях. Днями Володимир Путін підписав закон, який уточнює порядок цього процесу під час воєнного стану. Про це повідомило російське інформаційне агентство «Інтерфакс». У законі сказано, що у такому випадку ЦВК Росії може застосувати певні особливості. Про що саме йдеться? Якщо підготовка та проведення виборів можуть становити загрозу життю та здоров'ю населення, то цей процес відкладається за рішенням Російської Центральної виборчої комісії, про що вона негайно інформує президента Росії, сказано у цьому документі. Крім того, російський закон передбачає, що вибори на окупованих територіях можуть проводитися після консультацій із Центрвиборчкомом, Міноборони і ФСБ Росії. Також дозволяється проводити голосування як на всій території, де запроваджено воєнний стан, так і лише на її частині. Тим часом на окупованій частині Запорізької області у процесі підготовки до псевдовиборів вже створюють комісії і агітаційні групи. Також проводять облік місцевих жителів. Про це 15 листопада в ефірі Суспільного розповів міський голова Мелітополя Іван Федоров. За його словами, через небажання місцевих жителів співпрацювати з окупаційною владою до регіону привозять різних фахівців із Росії. Саме з цих людей будуть формувати лояльні комісії для проведення так званих виборів, вважає Іван Федоров.
Ми знаємо приклади, коли приїжджають з Чувашії, а також ми знаємо приклади, коли приїжджають з Краснодарського краю. Ми знаємо, що привозять навіть з Сибіру, і знаємо, що вчителів привозять з Дагестану, які досить складно розмовляють навіть російською мовою. Незрозуміло, чому вони можуть навчати наших дітей в окупаційних школах. Тому зовсім різна палітра тих людей, кого привозять.
Директор Центру стратегічного розвитку територій із Мелітополя Андрій Орлов розповів новинам Приазов'я, що у великих населених пунктах, таких як Мелітополь, Бердянськ, Маріуполь, Генічеськ, російська передвиборча кампанія вже у повні. При цьому окупаційна влада застосовує досить цинічні технології, каже науковець.
Зомбування відбувається в двох напрямках. З одного боку, це те, що треба йти на вибори і голосувати безпосередньо за цього кандидата. А з іншого боку, це зомбування на кшталт того, що дивіться, в нас все добре, ми проводимо вибори у вас, мовляв, ви теж частина Російської Федерації і так далі, і тому подібне. Тобто таким чином теж навіюється думка про те, що ці території не будуть звільнені і не повернуться до України. Тобто, що все це вже назавжди. Наприклад, безпосереднє звернення до мешканців тимчасово окупованих територій, до електорату у вигляді «Если бы мы в вас не верили, если бы мы вас не любили всей душой, мы бы никогда этого не сделали». Цинізм вищого гатунку, тобто посилання на братерську любов, певною мірою повертання до історії, але зі скритим підтекстом, який, в принципі, і неосвічена людина добре буде розуміти, про що мова таким чином. Тобто це достатньо цинічні технології і дійсно відверто людей на цих територіях за громадян, точніше вважають за недогромадян таким чином, тобто спираючись на ці цитати, на ці вислови, на цю рекламу.
Не виключено, що Росія буде застосовувати і силові методи, аби змусити жителів окупованих територій взяти участь у псевдоголосуванні, вважає Андрій Орлов.
Знову ж таки, вони обов'язково з цих виборів створять свято на кшталт виборів в СРСР. Тобто це буде буфет, це будуть народні гуляння, тобто вибори, ну, скажімо так, царя в даному випадку вони будуть виглядати саме так. Тобто, щоб був якийсь позитив, в принципі, який їм бажано і побачити, і показати в подальшому. Але ми розуміємо добре, що у будь-якому випадку ці картинки не будуть відповідати ані дійсності, ані реальності. Тобто, тому що більшість мешканців, навіть побоюючись за свою безпеку, просто не хочуть туди йти. Підтримують вони ту владу чи не підтримують, чи їм байдуже, але з приводу своєї безпеки вони точно не хочуть туди йти. Тому є велика вірогідність, що людей будуть певною мірою затягувати і силовими методами. Це теж можливо.
Для місцевих окупаційних чиновників псевдовибори – це непогана можливість заробити, адже на їхню підготовку і проведення виділяють чималі бюджети. Російська влада, у свою чергу, використає результати так званих виборів для демонстрації власної начебто легітимності на окупованих територіях.
Через цю легітимізацію вони і собі в першу чергу, і на внутрішньому ринку показують, що на цих територіях все добре, законна, нібито законна, да, фейкова влада вступає повноправно в силу, діє там, і тим самим впровадження цього законного, скажімо так, законної влади, це наступний крок для того, щоб усувати українську владу з цих територій і український вплив в цілому. Тобто, і знову ж таки, це промивка мозгів для мешканців цих територій, щоб вони розуміли, що території повною мірою належать Російській Федерації і жити їм за тими законами доведеться. Це зрозуміло. От. Ну і відповідно ця картинка – це розмінна монета в подальшому для міжнародних інстанцій, інституцій, де, посилаючись на вибір людей, будуть показувати, що ось, дивіться, це вибір людей, вони обрали його, да, вони обрали свого президента.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський розповів новинам Приазов'я, що на окупованій частині регіону підготовка до псевдовиборів не є масштабною.
Вони будуть ще зазначати однозначно про те, що от знов херсонці підтримали, підтвердили. Але це просто слова, і всі це чудово розуміють. Вони самі це чудово розуміють, вони ж і самі в це не вірять. Тому що в них дуже велика зараз проблема, чому з управлінськими кадрами там не дуже хочуть їхати росіяни зараз на Херсонщину займати якісь посади там середньої ланки. Тому що всі чудово вже розуміють, що ніякий це не новий регіон, це окупована територія з відповідним відношенням у місцевих і з відповідними ризиками від партизанських дій та всього іншого. Тому, ну, показово вони, да, вони, можливо, там якісь заяви зроблять з цього приводу, але насправді ми ж розуміємо, 90% явка, з яких 120% проголосували за Путіна.
Проведення подібних псевдовиборів негативно впливає на моральний стан людей, каже політик.
Після кожних так званих виборів трохи настрій погіршується у наших людей, тому що коли вони бачать ці шоу, які росіяни влаштовують, то, ну, звичайно, воно якось на мораль впливає. Але в цілому ніякого впливу на життя людей воно не буде мати. На жаль, там зараз складна гуманітарна ситуація. Вони вже давно не граються в хороших руських на тимчасово окупованих територіях, коли вони роздавали гуманітарну допомогу, масово намагалися, коли вони роздавали гроші направо-наліво, будь-якій особі, яка готова була ці рублі прийняти. Всього цього вже немає. Насправді вже зараз люди бачать справжнє обличчя руського миру і ну, для пропагандистської картинки, звичайно, знов будуть якісь театральні виступи, якісь музиканти приїдуть, незрозумілі. Тобто ці шоу вони організують, як завжди. Але по-справжньому їх люди не цікавить.
Росія і надалі всіляко намагається інтегрувати окуповані території до свого складу. І думка людей нікого не цікавить, зазначив Юрій Соболевський.
Спочатку вони хотіли там щось створити, відчуття у людей, що дійсно будуть якісь покращення після того, як захоплена була ця територія, обіцяли там все, що завгодно, насправді, побудувати нові міста на території Херсонщини, відкрити знов там порт. Було дуже багато заявлено там таких грандіозних проєктів. Зараз нічого цього вже насправді і немає. Зараз просто йде пограбування, зараз є тотальний контроль над людьми і намагання як можна швидше все ж таки примусити людей, от всіх взяти ці паспорта, встати на військовий облік, тобто повністю інтегруватися в Росію.
Нагадаємо, що російська влада у вересні 2022 року оголосила про анексію чотирьох українських областей, частково окупованих – Херсонської, Запорізької, Донецької і Луганської. Україна і країни Заходу засудили цю спробу анексії. Президентські вибори у Росії і на окупованих територіях планують на березень 2024 року. Втім, ані Київ, ані західні країни не визнають результати будь-яких голосувань, що проходять в окупації. Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, як Росія готується до проведення псевдовиборів президента на окупованих територіях півдня України і хто їй у цьому допомагає. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. Завдяки вам це відео побачить більше людей, і більше людей дізнається правду про події на півдні України. Журналіст і політичний оглядач Віталій Портніков у коментарі новинам Приазов'я зазначив, що президентські вибори в Росії – це не справжня політична кампанія, а імітація народного волевиявлення, а тим більше на окупованих територіях.
Це просто чергова спроба довести легітимізацію статусу цих територій, що це невід'ємна частина Російської Федерації. Адже Росія діє не в рамках міжнародного права, вона діє в рамках так званого російського конституційного права, яке суперечить міжнародному, але це не заважає росіянам проводити там різні голосування. Путіна можна було вважати нелегітимним вже після анексії Криму, але з точки зору конституційного права Російської Федерації нічого для нього не змінилося.
Проведення так званих виборів на окупованих територіях залежить від ситуації на фронті, каже журналіст.
Якщо в Кремлі вирішать, що там небезпечно проводити вибори з точки зору близькості фронту, воєнних дій, то що вони можуть їх там відкласти. Необґрунтовано і нелогічно з точки зору Росії не проводити там вибори, тому що це показати, що це не російська територія. Вибори на президента Російської Федерації на окупованих територіях України не мають жодного юридичного сенсу. А їхній політичний сенс виключно в тому, щоб ще раз продемонструвати, що ці території невід'ємна частина території Росії. Ну і так завжди робить окупант з землями, які він привласнив.
Російський опозиційний політик Ілля Пономарьов називає вибори президента Росії перепризначенням Володимира Путіна.
Звичайно, Путіну треба показати світу, що він контролює ситуацію. Його прихильникам там з адміністрації президента треба заробляти гроші на цих виборах. Це, звичайно, перевірка лояльності еліт всередині країни. Ну, звичайно, з точки зору окупованих територій, це демонстрація контролю і закреплення того факту, що вони є окупованими як частина Росії. Це буде там показуватись як легітимно, що люди, які там живуть, що вони проголосували за російських політиків, і саме за Володимира Путіна. Ну, але, звичайно, к справжнім виборам це відношення просто немає.
Політик вважає, що світ не має визнавати легітимність російського президента Путіна і пояснює, чому.
Я вважаю, що це потрібно було давно зробити, і давно там певна частина російської опозиції, не вся російська опозиція, а певна частина російської опозиції казала ще у 2012 році, що це узурпація влади, коли пан Путін пішов на третій термін. А потім це, ну, було навіть гірше в 2018 році, але міжнародне суспільство, воно було не готовим визнавати нелегітимність Путіна і відмовляти йому в назві президента. Ось зараз я вважаю, що це справжній час і правильно це зробити. І вже там була постанова ПАРЕ, яка про це казала. Треба, щоб саме те зробив і Конгрес Сполучених Штатів та і парламенти інших країн. І тоді, ну, хай він існує, ну, але там цивілізований світ буде не визнавати просто його президентом, і це буде правильно.
Чому ж населення Росії продовжує голосувати за Путіна? Переважно через страх перед нестабільністю, вважає Ілля Пономарьов.
Якщо казати про справжню підтримку, то вона давно вже знаходиться десь на рівні між 30 та 40%. Це видно, коли ми аналізуємо глибинні дослідження суспільної думки. Але, звичайно, в ситуації, коли альтернативи не існує, То ну а якщо не Путін, то кот. Ну, просто це люди не можуть відповісти на це коректно, плюс вони залякані, що всі ці так звані соціологи, вони запишуть кожного, хто скаже, що він проти Путіна, і саме тому ці заміри, вони там, ну, не дуже надійні. Звичайно, коли війна, є там певний ефект консолідації навколо керівництва країни. Але цей ефект, він має тимчасовий характер. І знову, якщо ми дивимося на соціологічне опитування, то тренд на зниження цього ефекту, він очевидний. Ми можемо там зараз дискутувати, чи він взагалі ще існує, чи його вже немає, як давно немає, наприклад, ефекту від анексії Криму. Я вважаю, що якщо він і є, то це виключно там щось таке остаточне і невеличке. Ну, але Путін, звичайно, буде грати на цьому, на війні, на погрозі, на небезпеки, на те, що він гарант стабільності. І саме тому він не має ці 30-40%.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська атакують об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.